Значить, чотирнадцяте серпня. По старому календару у нас було Маковея. Хто святкує там по-старому зі святом. Е, що ми сьогодні? Сьогодні ми лущимо. Вирішив все-таки діляночка, де була, де був ячмінь. Ось тут був ячмінь, ця, ця половина, там була пшениця. Трішки її привести до ладу. Е, зернові вже трошки зібрані було за тривалий час, вже прийшов, пройшло. Ну і ось виїхали в поле. Значить, ну, земля розсипається. Е, трошки навіть можна сказати, якщо утворюються ось такі гульки, або вона тромбована, або вона все ж таки волога. Ну, вроді би, і волога також присутня. Е, історично так собі закладаю, що, де, як, е, розказую. Значить, е, з тієї сторони, от якраз з того протягу, все повністю там та частина, пшениця, ячмінь, вона, як звісно, вимерзла. В чому була проблема? Вона вимерзла е, весною, холодні вітри, мабуть, морози, і його так і протягнуло. Далі, е, ну, можу сказати, що більш-менш врожайність задовільняє. Ну, таку, не сказав би там, що е, з-, повністю задоволений, але на, на задовільно. Е, значить, е, по пшениці були допущені помилки. Перше, це сама головна помилка, це є навесні, коли підживлював. Е, все-таки вона була в такому стані, що її, мабуть, не потрібно було кидати борони. Борони її трохи порозривали, вона не була, ну, не такої, скажімо так, набрала міцності, навіть не міцності, а саме такої якоїсь своєї статури, такої, блін, ну, що могла витримати. Тобто вона все-таки була е, слабенька. Е, частину присипав за те, що вона була маленька, частину, можливо, вирив. Е, з ко-, з комбайна молотив, воно видно, що такі строкаті були посіви. Ну, ще одна і важлива річ, це те, що все-таки ми сіяли ще сівалкою. Е, сівалкою ми сіяли, вже поміняв всі повністю, ну, пшеницю ще минулого року ми сіяли, то не до ремонту, а ось уже сою, вже коли ми її відремонтували. Тому, можливо, і це велику таку роль зіграло.
Іменно якість посіву. Ну, хоча восени таке візуально воно було досить таки непогано, поле зелененьке, там листопад місяць є відео, там все досить таки непогано виглядало. Ну, маємо те, що маємо. До речі, ось хочеться ще показати, що ми маємо ще й посів сою паралельно. Тобто можна ще сою зібрати, я не знаю, це бінарний посів називати. Ну, це не бінарний. До речі, не знаю, з чого, як вилізла соя. Е, ну, взагалі, соя була минулого року. Якщо навіть обробіток був восени, то вона повинна була восени цей, почати вегетацію свою, якусь нарощувати масу, але не навесні. А навесні спостерігалося, що десь не десь є досить таки багато сої. Ось тут можна помітити, тут, тут, тут. Навіть збирали пшеницю, то в пшениці де-не-де є зелені такі бобики. Значить, затягую відео, розказав, пшениця десь до п'яти з тої частини ячменю, ну може там три, три і три зібрали. Далі ярий ячмінь, ну та десь близько п'яти. І теж е- проблема в чому? Тому що він дві неділі, як він дійшов, він дві неділі, ми чекали комбайна. Комбайн не приїжджав. Минулої суботи ми змолотили, ми там з дев'яноста сотих, буквально, ну десь, я так підраховував, чуть-чуть більше чотирьох тонн, там десь чотири і два, так десь, ну приблизно так, на око. Не на око, а по об'єму причепа. Всім добра, до нових відео, слава Україні! І надіємося на швидкий мир, нашу перемогу, саме на наших умовах та на тих умовах, яка вигідна Україні. До нових відео.